Почнемо із крилатих бомб. Фактично це гібрид крилатої ракети і високоточної керованої авіабомби з максимальною відстанню ураження до 150 кілометрів. В чому особливість такого виду озброєння? Чим він такий для нас цінний? І не знаємо, чи ви знаєте, але, можливо, чи відомо про їхню кількість, яку передадуть Україні?
Ну, про кількість, на жаль, невідомо і, думаю, не буде відомо. Це інформація в обов'язковому порядку буде засекречення. В частині, що стосується цінності цієї бомби, це у ракетобомби, отак правильно її назвати, бо це схрещення двигуна М26 від реактивних систем залпового вогню «Хаймарс». Свого часу американці почали розробляти касетний боєприпас невеликого радіусу дії і від нього відмовилися. І от із бомбою GBU-39, із лазерним наведенням, із малим діаметром, доволі непогана бомба. Так от, головна перевага саме цієї ракети-бомби – це відстань 150 кілометрів. Це доволі багато, бо головний штатний боєприпас, з яким ми працюємо саме за установками М142 «Хаймарс» і М270, це М31А1 і М31А2, це максимум 84 кілометри. Розуміючи, що буферна зона для машини обов'язково має бути від 15 до 20 кілометрів, щоб сама машина не постраждала і не потрапила у зону ураження засобів противника, то плюс умовних 130-120 кілометрів – це дуже багато. Уся ширина окупаційної зони – це в межах десь 100-120 кілометрів. Отже, практично під Азовське море можна буде діставати якісь дуже серйозні такі.
Пане Петре,
Але
я розумію, чому ви якраз звели мову до відстаней.
нюанс.
Перед нашим ефіром я трошки посидів з таким інструментом, як лінійка вимірювання відстаней на мапі Deep State. І я з'ясував, що це озброєння дуже легко дістає, наприклад, до Кримського перешийку або навіть до Джанкою в Криму, де знаходиться військовий аеропорт, до багатьох інших ключових точок на окупованих територіях і навіть на території Росії. І от таке запитання, де би було найбільш доречно використовувати цю зброю і чи може вона бути вирішальною хоча б на одному обраному відтинку лінії бойового зіткнення, наприклад, на Кримському напрямку?
Ну, давайте ми про Росію забудемо. Союзники не дозволяли, не дозволяють і, на мій погляд, не дозволять застосовувати свою територію такого класу по території Російської Федерації. А тепер, чи може ця зброя стати переломною, на мій погляд, не може. Давайте підемо від протилежного, це найкращий спосіб аргументовання. За листопад місяць росіяни застосували керованих, точніше коректованих, так правильніше, авіаційних бомб класу ФАБ-250, ФАБ-500 і навіть УПАБ-1500 цифри, це вага 250 кг, 500 кг і 1,5 тонни, більше ніж 1100 одиниць.
Давайте вдумаємося у цю цифру. І вони не зламали ходу війни у наш бік. То як оцими ракетобомбами з бойовою частиною у межах 90 кілограмів можна щось переламувати у справжньому сенсі? Ця зброя високоточна, точкова. Не плутати ці поняття, бо дуже часто вони плутаються. Що таке точкова? От стоїть Тор-М, або стоїть С-300, або стоїть важка артилерійська установка 2С5 «Гіацинт». Оце маємо точку. А тепер треба в неї точно влучити, бо є різниця влучити за 3 метри і осколками посіче машину, але жодним чином її не знищить, особливо якщо це важка артилерійська установка чи танк, і влучити умовно між корпусом і баштою. Якщо це танк, то він обов'язково здетонує. От завдання саме цієї зброї – точково наносити точні удари по дорогій техніці, особливо по таких установках, як С-400. Дивізіон таких установок коштує в межах мільярда доларів. Оце вже справжні втрати. На мій погляд, таких ракетобомб, якщо буде кілька десятків на старті, то це буде дуже добре.